Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, яка буде ситуація на болотах наступного тижня. Тобто з п'ятого по одинадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Які події можуть там відбутися, які новини ми почуємо. Ну, давайте знову ж так, три якісь головні події, які відбудуться на болотах, про які ми почуємо. Одразу випали карти при тасуванні. Тобто, знову ж таки, в домі нестабільно і нестабільна із-за того, що йдеться втрата ресурсів, незадовільне закінчення якоїсь ситуації. І окрім того, закінчення життя. Дивіться, два короля, два перевернутих, дві перевернуті людини. Якась там може бути ситуація трауру. Ну, це не свято, це сум. Ситуація суму пов'язана із завершенням, скажімо, життєвого шляху якоїсь людини. Король монет. Ну, внаслідок цього в них там можуть бути якісь такі, ну от, погані, погані, поганий настрій, якась людина відповідала за щось таке дуже важливе, цінне, але тут йдеться мова про завершення його шляху. Що це за людина? Тут навіть дві людини, от, але може це бути людина-керівник, сірий кардинал якийсь. Слухайте, це якийсь може бути зам, сірий кардинал і імператор. Якась, скажімо так, таємне, щось таємне керівництво тої матрьошки. Або це буде якийсь е, двійник здохне. Або знову здохне двійник. Дивіться. Тобто Єрофант перевернутий, це щось таке сіре, приховане, це як тінь людини, але зі своїми якимись правилами, яка керувала тою наявною людиною, і та наявна людина мала, ну, мала дотримуватися тих правил. Ну, знаєте, це як шия керує головою. Так от ця от шия якась, вона здохне. Ну, ось так.
Цікаво, дуже цікаво. Тут що може бути? Знову ж таки, щось таке пов'язане з їхньою, з їхньою матрьошкою. Знову ж таки, е, насильницький кінець, когось там вб'ють. Когось там вб'ють. І за того в їхньому домі буде нестабільність якась, якийсь переполох, ну от щось таке. Суд, старший аркан суд і відлюдник. Будуть шукати, ну, будуть робити, знаєте, або шукати якийсь вихід, як уникнути суду всесвітнього. Тобто там же, я так думаю, починають підчищати е, якісь за собою сліди. Дуже цікаві там будуть події наступного тижня, я вам говорю. Якась очевидне щось, чиєсь життя закінчується. Якась іде трансформація людини, перехід з іншого стану в інший. Зупинка, знову ж таки, зупинка отого сімейного щастя. Я не знаю, звісно, може я помиляюся, але тут мова йдеться про людину. Людина, яка е, завершує свій життєвий шлях. Тут навіть дві людини показано. Навіть дві людини. Але можна, е, знаєте, говорити про те спочатку, що людина, вона спочатку лише була обмежена в ресурсах, тобто вона, ну, не раптово здохла, вона хворіла. Але потім вже і життя, кров зупинилася в ній. Тобто людина якась хворіла, але потім їй допомогли піти на той світ. Евтаназія. Ну, насильницький кінець. Тут ідеться мова. Це от якось без вибору, безвиходна якась ситуація там була. Або я можу припустити, це було е, про е, багато чогось. Е, щось, чи це може бути багато людей, багато людей, яких вбивають, або багато зброї, яку знищують.
І внаслідок цього там в них в Кремлі будуть переверти, ну такий переполох, будуть шукати винних. Але знову ж таки, ну от дві такі версії. Покарання, якесь покарання там іде. А ну давайте, це людина, це людина здохне на рососії. Це якась здохне людина. Якась до, от карта е, місяць перевернута каже так, вона тут старша йде. Але знову ж таки, це, це втрата, втрата людини, яка від, або людей, ну людини, ми за людину питали, втрата людини, яка м, працювала, працювала над ресурсами. Або це знову ж таки той двійник, тобто багато-багато однакових клепається, багато однакових клепається. Ну от щось таке, людина, яка пов'язана із рутинною роботою, і яка займала високий піст, високу посаду. Мені самі цікаво. Давайте ще раз перепитаємо. На болотах буде кінець е, великій кількості людей. Велика кількість людей також буде покарана. Велика кількість людей. Але все одно правосуддя перевернуте, воно відповідає на питання «ні». Розумієте? Тому більшість, я схиляюся до однієї якоїсь відомої людини, яка займала не останню посаду, вона якось біля імператора була. Або це його тіньова, скажімо так, особа, яка виконує роль імператора. Тому, якщо будуть якісь новини, такі пов'язані із погіршенням здоров'я когось там, матрьошки або когось там ще, то ми можемо бути впевненими в тому, що цієї людини вже нема. Ну, щось там таке станеться. Ладно, подивимось. Давайте другу подію на болотах. Друга подія на болотах. Покажіть, будь ласка.
Знову блокування радощів. І воно якось об'єднується, якийсь там сум буде. Що вони все будуть в траурі сидіти? Блокування радощів того, що в них війна перевернута, в них позапланова, скажімо, вони планували одне, планували радість, але ця радість в них буде заблокована. Карта війни перевернута, тобто десь в них так там на війні або на болотах, знову ж таки, там буде якась, ну, чи повстання якесь може бути із-за об'єднання людей, чи щось там буде таке, якась така подія, яка е, поставить керівництво боліт в невигідну позицію. Тобто керівництво боліт буде відчувати себе як лузером. Ну, як позапланова поразка, можна так сказати. Щось таке буде неочікуване. Вежі, ну, там десь, чи це навіть із-за того, що в них десь кудись так прилетить, що вони будуть обливатися сльозами. Знову ж таки, блокування радощів. Вони на щось розраховували, але воно десь якась логістика. Чи відміниться ця логістика для них, е, е, що вони очікують, чи по тому, що вже прибуло, воно згорить блакитним пламенем, вогнем. Тобто блокування радості, блокування об'єднання. І тобто це, я так розумію, чи люди до них мали, чи люди якісь постраждають, тобто якісь мобілізовані навіть люди можуть постраждати, мобілізовані, розумієте, тут лицар на коні, і вони, і він згоряє. Десь там кудись прилетить в дорозі. Чи це якісь там рухомі склади, те, що до них довозиться, також воно там е, по вежі знищиться. Це те, що розблоковувало їм горизонти е, руху, е, як, якісь чи в них партія ракет. Ну, щось до них таке рухоме е, там знищиться. Або не довезеться по дорозі, знищиться, або, ну, від, відмінять. Тобто в будь-якому випадку в них будуть втрати великі. Чи чмобіки, бо тут бачите, як чмобілізований, він з тлумками їде на війну. Чи це е, якісь, ну, п'ятірка, знову траур.
Ну і давайте третя, третя подія. Третя подія на болотах. Третя подія на болотах, покажіть на цьому тижні. Неочікуваний поворот подій, знову йдеться роздмухування якесь. Слухайте, <clears throat> можуть вони, я вам так скажу, вони можуть знову вдатися до якоїсь маніпуляції з роздмухуванням напруженої військової критичної ситуації. Захочуть себе показати хазяєвом положення, тобто знову будуть залякувати вони, дестабілізуючи ситуацію у світі або, ну, серед тих людей, до яких вони мають якісь претензії, стосунки і так далі. Знову будуть роздмухувати вони кризу. Дивіться, за дияволом, це можуть вони те, що вони тримають під контролем. Те, що вони тримають залежність, емоційна залежність, ресурсна залежність, але тут йдеться мова про ресурси. Чи це землі, чи це те, що вони, ну, в, в заручниках тримають, чи щось нерухоме, і вони будуть знову щось погрожувати. Чи то вони якось знищать його, бачите, ну тут криза, війна йде, як. Чи то вони там як будуть маніпулювати, що щось там зроблять таке. Або маніпуляція знову будуть, залишайте нам ці території, і вам за це нічого не буде. Ну, йдеться мова про втрати, втрати. І ставлять вони нас перед вибором. Або тримайте, і буде вам за це покарання, або віддавайте, і вам за це нічого не буде. Накалюють ситуацію, накалюють ситуацію. Таким чином намагаються вони знайти рішення в якійсь такій критичній ситуації, яка в них буде. Знову ж таки, дивіться, з тими подіями, які в них будуть, попередні дві події я вам сказала, і звідси витікає третє, тобто якби причина зумовленість третьої позиції – це перша, друга. В них не буде іншого виходу, як знову вдатися до е, блефу, до маніпуляцій. Знову ж таки, як знаєте, з барського плеча ми вам нічого не зробимо за те, що ви там нам щось уступите, віддасте. Ну і по ітогу.
По ітогу, що вони будуть? Третя сторона якась буде, знаєте, ні вашим, ні нашим, або і вашим, і нашим, буде, знову ж таки, і грати на користь Рашки, і в тому числі грати, виходить, проти нас. І така двояка ситуація виходить. Або ви, тобто скрутні обставини вони будуть ставити для нас. Тобто тут йдеться мова про якусь третю сторону, яка, ну, в цих от, в третій події, коли нас будуть знову до чогось примушувати, які будуть, е, ну, скажімо так, ставити питання під таким кутом, що щоб ми якось погоджувалися. Знову ж таки, карта йде, що м, будуть нас підводити до якихось домовленостей, але це дуже ризикований крок. Не можна. Нас можуть поставити в такі скрутні обставини і залежні від Росії. Ну, якось так виходить. Але, знову ж таки, якщо взяти за великим рахунком, то тут йдеться мова, що вибір, вибір зупинити з боку Росії е, з нами якось іти на полюбовні якісь кроки. Хоча, хоча з ними взагалі не можна домовлятися, але дивіться, тут вибір дестабілізувати йдеться мова, вибір зупинити щось, зупинка домовленостей. Зупинка домовленостей. Тобто, дивіться, вони нас будуть схиляти, але ми відмовимося від цього. І тому вони будуть наражати нас знову на небезпеку, знову будуть нас тримати в напруженій ситуації. А ці території будуть тримати в заручниках. Тобто ми не йдемо на ці домовленості. І з-за цього Росія буде дестабілізувати, дестабілізувати ситуацію. Ну, знову ж таки, дуже ризикований крок може бути.
Але, знову ж таки, вони так будуть істерити із-за того, що в них буде попередні два дуже цікаві події. Попередні дві події будуть дуже цікаві. Із-за цього вони почнуть роздмухувати знову кризу, шантажувати, маніпулювати, будуть тримати нас на прив'язці, і третя сторона, яка, ну, якби посередник між нами та Рососією, буде грати на користь Рососії. Із-за чого ми будемо відчувати себе як також в заручниках обставин. Тобто там такі от тіньові ігри будуть. Тіньові ігри з боку людей, які грають на стороні Рососії таємним шляхом. Ну, я думаю, що я доступно все пояснила. Ну, подивимось, що там в них відбудеться. Ну, хтось там має здохнути і щось там має бути знищено. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!